Вітаю вас, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні відео для <laughs> дівчат і жінок, як не дивно, навіть для дуже зрілих жінок, тому що ту поведінку, яку я буду сьогодні описувати, я бачила у жінок досить зрілого віку, 45+. Значить, відео я назвала «Цинізм звичайний», тому що я була шокована тим, наскільки жінки в поясненні різних своїх вчинків і чоловіки відрізняються. В мене дуже багато подруг, і завжди було багато подруг з самого дитинства, і я знаю, що це таке проходити <laughs> разом з ними, і коли вони проходять разом з тобою всі твої романтичні переживання, в сенсі <clears throat> позвонив він, не подзвонив, запросив він кудись, не запросив, а чого він зник на там пару днів, тижнів і так далі, а що робити, він сказав, що хоче взяти паузу в стосунках. Оце все я дуже добре знаю, тому що, ну, якби сама жінка, так, сама в цих ситуаціях була, і тому що багато подруг. <clears throat> І от звикнувши до стандартної, дуже однотипної поведінки жінок в своєму оточенні і не маючи відвертого такого спілкування з батьком в цьому розрізі, щоб він мені сів і всі ці речі пояснив, ну якось у нас є стосунки, були завжди якісь відносини з батьком, але вони не були аж такі задушевні, щоб мені сіли і розповіли про такі речі. І що погано, що не було брата, ну, в мене сестричка, але якби був ще і брат, та, що я бачила б взаємодію, наприклад, батька з братом, дяді з братом, тобто чоловіків між собою, як вони насправді спілкуються, що вони думають про різні аспекти. От не бачачи всього цього, часто ми, жінки, думаємо, що <laughs> по ту сторону наших стосунків, так, чоловіки, вони з нами схожі в цьому сенсі. Я була здивована ступенем прагматизму, ступенем цинізму, який я колись почула. Значить, <clears throat> чоловік іншому чоловікові пояснював, чого він не пішов, значить, до своєї пасії на побачення. Ви знаєте, <clears throat> там були такі причини по типу немає чистих шкарпеток, дорого платити за таксі, немає грошей або задовбало постійно їй привозити подарунки, втомився, перенапряг на роботі. Вибачте за такий цинізм, і для дівчат, можливо, буде неприємно, але кажу, як є.
Не хочеться сьогодні того, заради чого він до неї їздить, якби, і звичайно, він їй не каже, що він їздить до неї саме для цього тільки. Отакі логічні, прагматичні речі. Більш того, дівчата, якщо ви думаєте, що чоловіки завжди одружуються з нами, тому що вони нас супер кохають, і жінки виходять заміж за розрахунком, а чоловіки ні, я вас дуже запевняю, що це не так. І, звичайно, вони цього ніколи нікому не скажуть і не озвучать. Вони будуть казати, що вони дуже кохають. Але потім, коли ти спостерігаєш, як він з нею обертається, ти розумієш, що там був просто тупо розрахунок. Часто такі чоловіки, які за розрахунком одружуються, вони потім гуляють, коли стають більш-менш на ноги фінансово, тому що вони себе відчувають приниженими в родині дружини. Ось, що він якби там в приймах і недостатньо мужній чоловік був все життя, і вони відіграють такі якісь потім необхідні їм ролі поза шлюбом. Ось, ну, коротше кажучи, <laughs> дівчата, те, що він з вами одружиться, не означає, що він одружується через кохання. Якщо він одружується з вами через кохання, то це людина даюча. Це той чоловік, який не хоче нічого від вас взяти, окрім вас самої. І то настільки, наскільки вам буде комфортно, щоб вас не образити нічим. Це означає одружуватися через кохання. Я бачила навколо себе історії чоловіків, які одружувалися тому, що в неї родина, яка могла би йому багато чого дати. Зв'язки, гроші. В радянські часи переважно зв'язки сильні і протекцію, промоцію десь. Ви знаєте, після того, як я надивилася, в мене ще є такий, якби, прикол. <laughs> Я часто читаю чоловічі форуми і часто дивлюся або заходжу на чоловічі клуби, там, де вони приходять до різних лекторів, до різних психологів, чоловіків з запитами. І можу прямо врубити і годинами дивитися, мені це дуже цікаво. Єдині чоловіки, де немає ступеню того цинізму і прагматизму, це там, де включене серце в тому розрізі, не в тому розрізі, що воно в нього постійно включено, ні, дівчата, а в тому розрізі, що в нього включено серце на цю конкретну жінку. Він хоче бути з цією конкретною жінкою, абсолютно конкретно, і це переважає все інше в його житті. Це переважає його трусість, це переважає його прагматизм.
Це переважає його стабільне життя. Наприклад, якщо він закохався в когось там поза шлюбом, в шлюбі не дуже, і він реально хоче бути з нею, це переважає все це, і він буде йти за нею. Це єдиний варіант чоловіків, які не розмовляють про свої стосунки з боку логіки, цинізму і прагматизму. Всі інші, поки ми гадаємо, тепер я називаю після того, як я побачила реальне ставлення багатьох чоловіків, коли вони приходять, дарять нам букети і кажуть: ой, я тебе так кохаю, хочу, і тири-пири, і розмовляють з нами по душах, а потім те, що вони розповідають своїм друзям. <laughs> Після того, навіть психологам на сеансах іноді так, бачу, що вони до інших чоловіків-психологів приходять і розповідають такі цинічні речі. Я називаю тепер наше ставлення оце: ой, він не подзвонив, що, мабуть, я його чимось образила, щось я сказала не так, коротше, недолюбила, недокохала. А може він подумав, що дівчата, оце все беремо велику гумку, просто гумку, і стираємо оцей весь, вибачте, всю цю діарею з нашого мозку, тому що вона нам просто заважає, розумієте? Це є дві категорії <laughs> чоловіків, які будуть вами користуватися, звичайно, огортаючи це іншою обгоркою, так, як їм вигідно. Сексом з вами користуватися, вашими якимись ресурсами користуватися. Знаєте, навіть впритул до того, що йому ніде спати, він прийде вас і щасливий, чи він до вас переїжджає, тому що він вас дуже кохає. Дівчата, це просто треш. Ось. Друга категорія чоловіків, які вас кохають і хочуть з вами бути конкретно там, де в них включено на вас, конкретно на вас серце. Як ви його дізнаєтеся, що це цей самий чоловік? А там ви не будете займатися гаданням божевільного на ромашці, як я тепер називаю всі оці наші, а чому ж він, а чому, що ж там сталося? Оце гадання божевільного на ромашці просто <laughs> припиняйте. І знайте завжди, що те, що він не подзвонив, не прийшов і ще так далі, в нього там купа своїх причин. Якщо він навіть не подзвонив, тоді коли, в принципі, вже час ви оцінюєте, що чоловік зацікавлений в стосунках з вами подзвонив, ви просто розумієте, що він не зацікавлений. <laughs> От і все. Дівчата, він не в реанімації. Ну, зазвичай, я не маю там воєнний стан на увазі, звичайно. Ну, давайте так, до воєнного стану купа таких ситуацій у кожної жінки було, якщо вона тільки не вийшла заміж там в 16-17 років.
Дівчата, він не в реанімації, його не вбили в підворотні, розумієте? Мама його не прикувала до батареї, а його колишня дружина його не отруїла. Він просто не хоче зараз, коли ви там гадаєте займатися гаданням божевільного на ромашці, він просто лежить на дивані, дивиться телевізор і все, розумієте? І все. І все. Як ви дізнаєтеся про те, що чоловіку відкрите до вас серце, ви не будете займатися гаданням на ромашці, гаданням божевільного на ромашці, як я тепер це називаю. Не божевільного, божевільної, тому що вони взагалі таким не займаються. Навіть коли кохають, вони таким не займаються. Коли вони кохають, вони думають, чи зможу я її собі, значить, до руки прибрати, щоб вона вийшла за мене заміж, щоб вона зі мною погодилася бути чи ні. І повірте, коли він вас кохає, для того, щоб навіть хотіти з вами одружитися, йому взагалі не потрібно перевіряти, яка ви у ліжку. Я розповідаю вам ситуацію. Колись я працювала. В мене не було з цим чоловіком, про якого я зараз кажу, те, що у якихось близьких стосунків взагалі я навіть не розуміла, що я йому до такої <laughs> міри подобаюся. Ми працювали трошки більше місяця, і я не працювала з ним безпосередньо, він просто бачив мене на підприємстві і часто заходив до мене до кабінету і просив налити йому чаю. І через те, що він така людина була дружня, приязна, він з усіма спілкувався дружньо і приязно, я думала, що я якби одна з колег, з якими він спілкується дружньо і приязно. Моїй напарниці, ми в секретаріаті працювали, я секретарем працювала там, секретарем-перекладачем. Моїй напарниці він також, він мені там приносить якийсь там подарунок, і їй завжди приносив. Тобто я не виділяла це, я думала, що це дружба якась, знаєте, я не виділяла це в... Ну, я ще молодша набагато була, зараз вже там після 35 я б задумалася, <laughs> звичайно, що це за подарунки такі. А тоді, як в 20 чимось, ти навіть не думаєш, що щось це особливо таке, ну, тим паче, <laughs> біля тебе взагалі завжди там купа якихось залицяльників ще в такому віці, так, тобто, ну, один з тих, хто там щось там до тебе, якісь кління підбиває, скажімо так. І знаєте, чим все закінчилося? Я була шокована, коли він приїхав до мене, я вже звільнилася з тієї компанії, він приїхав до мене перед Новим роком, подзвонив, попросив, щоб я спустилася на вулицю, я спустилася, він мені вручив подарунок до Нового року і сказав, що він ну, він одружений був з дитиною, щоб ви розуміли, що він надумав бути зі мною, що в нього серйозні наміри і він хоче бути конкретно зі мною. І він, якби, ну, він вирішив там розлучитися і бути зі мною. Я була шокована. От вам секс, який секс? Ми за руку ніколи не трималися. За руку ніколи не трималися. Просто він приходив постійно <laughs> і просив: Уляна, налий мені чай, можна я, ну, біля тебе чаю поп'ю? І я кажу: та ну, будь ласка, звичайно. Я взагалі була закохана в іншого <laughs> чоловіка. От і все, дівчата, нічого йому потрібно не було. Йому не потрібно було мене навіть цілувати, не те, що в ліжко затягти. І людина була готова отак от, знаєте, на вчинки. <laughs> Тому, коли біля вас чоловік, з яким доводиться постійно гадати на ромашці, божевільно на ромашці, знайте, що скоріше за все там нічого не вийде, тому що чоловік, який хоче бути конкретно з вами, його серце до вас налаштовано, або навіть не серце, але він прагматично порахував, що ага, вона мені подобається, характер гарний, я бачу, що в нас все зійдеться. Вони дуже прагматичні, набагато дівчата більш прагматичні, ніж ми. Коли вони кажуть, що вони там співають якісь серенади під балконами, пишуть вірші, а ми такі прагматичні тільки за грошима. Дівчата, ні, ні, через те, що в мене дуже багато подруг, і я бачила через що, через які постійні коливання, вагання, емоційні качелі, гойдавки оці проходять мої подруги <laughs> в стосунках романтичних, і як до цього прагматично, часто цинічно, логічно ставляться чоловіки, знаєте, що вони набагато більш прагматичні і практичні люди. Тому прибирайте, блін, свою цю ромашку, прибирайте цю ромашку і знайте просто, що якщо серце чоловіка або його плани налаштовані на вас, буває не серце, буває план. Він прагматично, логічно порахував, що так, ця жінка мені підходить. Можливо, не кохання мого життя, але вона мені підходить, я хочу її. Тут, правда, єдине, що він потім буде робити, якщо він одружиться і зустріне кохання, оце буде трошки розворот такий неприємний, так. Ось, але просто знайте, що там ромашка вам не знадобиться, ви взагалі не згадаєте про ту, блін, ромашку, на якій ви постійно гадаєте, що там в нього в голові, подзвонив, не подзвонив, її просто можна буде забути, тому що там буде конкретика. Там буде конкретика. Якщо конкретики немає, значить, в принципі, можна сказати, що стосунків у вас немає. Або ці стосунки, вони вигідні йому для чогось свого, ну, щоб вас якось від'юзати, в яку б він обгортку це не запаковував. Ну, і ви знаходитеся в тих стосунках, які існують тільки в вашій голові, на жаль.
На жаль. Все, дівчата, така от неприємна, цинічна правда. Ну, принаймні, моя правда. Я не кажу, що це правда в останній інстанції, це правда для мене. А там кожен розмірковує по-своєму. А, дівчата, і, до речі, в тих суспільствах, де жінку звикли юзати, тобто настільки давати жінці, як в багатьох, наприклад, ісламських, розвинених ісламських країнах, там жінці для того, щоб вона щось почала давати тобі, секс, якесь там обслуговування тебе як чоловіка. Спочатку ти їй маєш дуже багато дати і ще довести її родині, що ти гідний взяти їхню дочку заміж. Звичайно, я не беру там забиті якісь мусульманські країни, я беру розвинені мусульманські країни. От, або в країнах, де паритетне таке ставлення, там вони друзі, так, типу в Західній Європі, а потім вони якби партнери. А є країни, де жінка це така мама сіська, мама сіська. Вона мама сіська і дитині, вона мама сіська часто і чоловікові. Як можна дізнатися, що це за країни? Подивіться, де статистика розлучень така сама, як і в інших країнах, але татусі розлучаються разом із дітьми. Тобто тато може жити через дорогу в сусідньому домі від дитини і 5 років не бачити цю дитину. І не відчувати, що це його відповідальність, і скидати, що вона заборонила мені з ним спілкуватися. Є суди. Є суди. За кордоном, якщо таке трапляється, в багатьох країнах чоловіки судяться. Судяться і з судовим цим рішенням приходять до колишньої дружини і кажуть, знаєш що, все, в мене є судове рішення, якщо що не так, я поліцію буду зараз викликати, це моя дитина. Ось, вони заявляють права. От де жінка – це мама сіська, яка має нянчити і дитину, і чоловіка, а не жінка, яку сприймають як партнера, які будуть, <laughs> де коли він щось робить по дому, він не допомагає, а просто він робить по своєму дому, по своєму власному дому. Ось, або жінка, або країни, де жінку огортають турботою. От як дізнатися, що ви живете не в такій країні, це подивитися на статистику розлучень, де батьки, тата не приймають участі або майже не приймають участі у вихованні власних дітей. Там жінка сприймається як мама сіська і для маленького, <laughs> і для дорослого чоловіка. Просто майте це на увазі. Це не значить, що в таких країнах всі чоловіки такі, звичайно, не всі, але є схильність велика і велика тенденція до цього. Скоріше, це якийсь стандарт.
В суспільстві, і те, що в інших суспільствах є нормою, тут є виключенням, винятком. О Боже, він після розлучення за свою дитину там опікується. Боже, який гарний батько. В інших суспільствах скажуть, що буває по-іншому. Тобто гарний, що буває по-іншому, якось буває по-іншому? Буває. Отак от, дівчата. До нових зустрічей, бувайте.